Покрокова інструція для виготовлення крутого затискача для грошей. Шаблон в плівці, її можна зняти і він буде прозорий акрил. Використовую я шкіру Crazy Horse, колір коньяк, товщина 1,5 мм. Спочатку всі деталі нашого шаблону ми переносимо на шкіру за допомогою шила, відмічаємо контури та всі точки. Розмітили всі наші деталі і тепер будемо їх вирізати. Поки деталі вирізаються, розповім вам про дуже корисну спільноту для майстрів Телеграм, особливо для новачків. Тут ви знайдете безліч безкоштовних цифрових шаблонів, тут я викладаю круті акції та пропозиції на товари і також можете спілкуватись з іншими майстрами. Для цього вам достатньо підписатись, прямо зараз натискайте на посилання під відео, щоб не загубити. Всі деталі вирізали, основа у нас іде одна, потім у нас йдуть дві бокові стінки, вирізаємо їх дзеркально, дві штуки однакові верхні кишеньки та нижні кишені також дві штуки вирізаємо дзеркально. І не забуваємо за серединку, яка буде тримати затискач, одна штука. Тепер пробиваємо отвори і будемо зшивати. Пробили всі точки, і перше, що ми будемо зшивати, це наші кишені під карти до бокових стінок затискача. Спочатку знизу, а потім вже далі поступово будемо все зшивати. Зробили прошивку і наступним кроком будемо зшивати нижні кишені до бокових стінок. Зшиваємо лише з внутрішньої частини пряму лінію. Прошили бокові стінки, тепер їх правильно позиціонуємо на основу затискача, бо там є різниця, якщо вверх ногами чи вниз і так далі. Правильно позиціонуємо точки і прошиваємо вколо все разом. Ми прошили наші основні частини, наші відділи вже на місці, і нам залишився фінальний етап – це прошити місце для того, щоб ми могли продіти затискач. І дивіться, тут є момент нюанс. Якщо шкіра затовста, наприклад, ось Crazy Horse 1,5, то цю деталь потрібно стоншувати, брусувати, можна вручну французькою стамескою, неважливо. Тим паче, якщо вона буде затовста, ви нічого з нею не зробите, ви не прош'єте і не вставите нормально цей затискач. Потрібно або утоншувати цю частину, або взагалі без неї робити, а прошивати напряму. Але якщо ви будете прошивати напряму, то оці точки, оці лінії, які ви будете зшивати, потрібно зробити таку ж дистанцію, як на цій деталі. Тобто переносити оці точки на таку ж дистанцію на основну частину, і можна робити без цієї деталі і прошивати ось напряму. Ну що ж, затискач готовий. Він вийшов дуже симпатичний. Ось таким чином фіксується сам затискач, металева частина. Тут затискач на 80 мм. Дуже прикольна моделька. Звичайно, в ідеалі її робити зі шкіри рослинного дублення, стоншувати всі детальки, робити нормально, класно торці. І тоді буде взагалі пушка. Да і з крейзіка вийшло непогано. У нас ще, бачите, додатковий відділ всередині. Виходить, що на одній стороні у нас один відділ, другий, третій, і на іншій стороні ще три відділи. Працює все прикольно. Мені особисто дуже сподобалась ця моделька. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал та дивіться цікаве посилання в описі.